Всіх вітаю з цим суботнім сонячним днем. І як вже говорив Тимофій про розчарування людей, які вірили в Бога, які думали, що Він прийдуть, які визначили вже дату, але вони розчарувались. І відповідно деякі люди почали досліджувати Слово Боже далі, а інші відступили. І коли людина йде на цей гріх, коли вона спокушається, то сатана тільки підсилює її гріх, і цим вона відводить людину далі від Бога. Але якщо ми будемо молитися, якщо ми будемо просити Бога, щоб Він нас захищав від цієї спокуси, то все буде добре. Я би хотів зачитати вірш. Він записаний в Матвія, 24 розділ, 14 вірш. «І проповідувана буде ця Євангелія царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець». І навіть зараз ми можемо бачити приклад, те, що ми за допомогою інших приладів ми можемо проповідувати цю вістку іншим людям, як написано в цьому вірші. І як і раніше, люди були очевидцями здійсненого пророцтва, і це стимулювало їх до приходу Христа. Так і сьогодні ми є очевидцями здійснення пророцтва, які нас стимулюють до приходу другого приходу Христа. І я би ще хотів вас питатися, як ви собі уявляєте Царство Боже? Чи воно може бути таким, яким воно би для вас було більш комфортним, або там, де ви хотіли з правилами проживати, якими вам було добре. І Бог нам дав таку можливість, що Він дав нам проповідників, через яких ми можемо зрозуміти, або хоча б зрозуміти, уявити, як ми можемо там жити, тому що наша уява, вона за кордонами цього. Ми не можемо точно уявити, ми не можемо зрозуміти, як ми будемо жити на цій землі, як ми будемо робити. Я би хотів вам зачитати деякі те, що сказала Елена Вайт у своєму першому видінні. Ми всі зійшли на хмару і 7 днів підносилися до скляного моря. Потім Ісус взяв вінці і власноруч поклав їх на наші голови. Він дав нам золоті арфи та пальмові гілки перемоги тут, на скляному морі.
Ще я хотів вам зачитати такі. Я побачила дивовижні прекрасні будинки, зроблені ніби з срібла і підтримувані чотирма стовпами, інструктованими найкрасивішими перлинами у цих будинках. У цих будинках мали жити святі. У кожному будинку була золота полиця. Я бачила, як багато святих виходять у будинки, знімають свої блискучі вінці і кладуть їх на полиці, а потім виходять на довколишнє поле, щоб працювати на землі. Але не так, як ми працюємо, зовсім ні. Славний блискучий ореол лежав над їхніми головами, і він весь час вигукував від радості і віддавали хвалу Богові. Я побачила інше поле, на якому росла безліч різноманітних кольорів, і, збираючи їх, я вигукнула: вони ніколи не зав'януть. Потім ми пішли на поле, на якому гралося багато всяких звірів. Лев, ягня, леопард, вовк – усі перебували у повній згоді між собою. І як мене здивували ці слова, тому що у нашому світі тварина, щоб виживати, їй потрібна їжа. А щоб їй потрібна їжа, їй потрібно їсти, вбивати. Але на цій землі не буде ні гріха, ні страждань, ні плачу, буде тільки радість та мир між собою. Я би ще хотів зачитати вірш, це Лука, 21 розділ, з 34 по 36 вірш. «Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином людським». І це ви маєте задати собі питання, чи готові ви вірувати в Бога та активно очікувати Його приходу Христа, як робили інші піонери-адвентисти, які продали все своє майно, щоб розповсюджувати Його Слово, щоб віддати все, щоб інші люди та народи побачили Його та змогли вірити в Нього. І нехай Господь допоможе нам активно очікувати приходу Ісуса Христа і не розчаровуватись, тому що Він обов'язково прийде, та ми маємо це вмірити. І давайте помолимось.
Дорогий Господи, дякуємо Тобі за цей день, дякуємо Тобі, що ми можемо тут зараз перебувати. Ти бачиш зараз, яка у нас ситуація в країні. Допоможи всім, хто зараз страждає. Ти бачиш серця кожної людини, яка потребує Твоєї підтримки, Господи, допоможи їй. Дякуємо Тобі за все, що нам даєш. Зроби так, щоб ми не відверталися від Тебе, щоб ми слідували тільки Твоєю дорогою. Поблагослови нас. Дякуємо Тобі за все. Амінь.